Ігорю Когуту 69 років. Він з Івано-Франківщини. Чоловік мав катаракту і після невдалої операції на правому оці 3 місяці тому майже взагалі перестав ним бачити. Зір становив лише 2-3%.
Дуже некомфортно себе чуєш, якщо тільки бачиш одним оком. Ну. <clears throat> Да. Зовсім інакше, як ти бачиш, двоє очей бачать. Ну. А так я. Ну, 3 місяці я себе чую зовсім не в своїй тарілці, некомфортно.
Чоловік наважився на трансплантацію, аби знову добре бачити.
Я мав внучаток своїх бачити, щоб я міг на гриби ходити, щоб я міг ще трошки в футбол грати. Дякую, значить, дружині і родині цього донора та професурі, лікарям тут, що так гарно за мною опікуються. Будемо надіятися на найкраще.
Трансплантацію рогівки чоловіку провели у лікарні швидкої допомоги.
Які покази для трансплантації рогівки? Коли рогівка є мутна, непрозора, з багатьох різних причин. Це може бути травма, це може бути якась дегенерація, дистрофія набута, це може бути стан після операції, так як у цього чоловіка.
Операція тривала годину і завершилась успішно. Попереду тривала реабілітація.
Пацієнти протягом 2-3 тижнів проходять ще таке реабілітаційне лікування, власне, про що ми говорили. І тоді рогівка внаслідок протизапального лікування стає прозорішою, і пацієнт чим далі, тим краще, краще, краще бачить. І остаточно зір у нього вже формується, тобто такий, як він вже буде в нього постійно після зняття цих рогівкових швів.
Лікарі прогнозують, що зір поступово відновиться у чоловіка за півроку. Ольга Дейнека, новини на Суспільному, Львів.